На Прикарпатті сотні людей прийшли провести в останню путь Володимира Байдюка, одного з кіборгів, який захищав Донецький аеропорт. Минулої п'ятниці під час розвідки він підірвався на фугасі. Володимир Байдюк пройшов Майдан. Коли почалася антитерористична операція на Донбасі, його мобілізували до 74-го окремого розвідбатальйону. По закінченні контракту юнак перейшов у добровольчий український корпус. Там також був розвідником з позивним «Морпех». Саме сьогодні Володимиру мало би виповнитися 25 років, а загинув він у день народження своєї матері. За словами рідних, вона якраз готувала для сина передачу. Поховали вояка у його рідному селі Глибоке.
Такі 25 років вони йдуть. Вони за Україну йдуть, не за гроші йдуть. Вони йдуть за Україну.
Я би з ним пішов в розвідку. Він не боягуз, він не ховався, да, йшов в перших рядах.